Добре. А українською мовою?
Це кращий бомбардир сьогоднішнього матчу. Цей хлопчина сьогодні забив. Скільки забив ти?
Добре.
З якої команди?
Манхайм.
Ага.
Дякую організаторам за цей турнір. Дуже велика вдячність, хто це організував. Це дуже велика подія для українців. Хочеться подякувати всім, хто це зробив. Я не можу назвати їх ім'я, але ви всі це самі знаєте. Це для українців дуже велика подія, що ми сьогодні зібралися, зробили такий турнір. І сьогодні ми показали, хто є ми на
футбольному полі.
Насправді. Це дуже круто, що такі події проходять в Апольді. Це дуже класно. І хочеться подякувати всім командам, які сьогодні приїхали, які сьогодні показали, хто сьогодні був на висоті. Від себе я хочу сказати дякую своїй команді Манхайм. Ми сьогодні доклали всі свої усилля, ми показали, хто ми є насправді. Це перший турнір для нас, і думаю, в наступному турнірі ми зробимо все, щоб була перемога за нами. І хочу подякувати кореспондентам, які мене знімають. Ви дуже гарні, за вашу усмішку. Без цього відео не був би я. Хочу вам подякувати, що є такі дівчата у нас, дуже чарівні, дуже круті, дуже класні. Ваша усмішка робить нас ще сильніше. Без вас ми ніхто. Дякую.
Так, вам також дякуємо.